Вітаю, друзі, серед вас є такі допитливі і такі уважні слухачі, що я приємно здивований. І заради них я вам деякі речі покажу трішки більше сьогодні. Я зачитаю буквально пару запитань одного з таких глядачів, Аскідроїд. Є питання, читаю, цитую його. А як бути із запам'ятовуванням та поєднанням всіх нових образів у подальших десятках до сотні? У попередніх своїх постах ви згадували систему Цицерона із усталеної кількості предметів, за які він чіпляв свої пам'ятки. Тобто їх було там 10-15. У цьому випадку система складніша. Я не знайшов у роботах Курінського додавання голосних на другому та подальших десятках. Може, був не дуже уважним. Із вашого особистого досвіду не було важко оперувати стількома образами? Відповідаю, не було. Я навіть якось експериментував і робив матрицю на 2000, здається, з чимось слів. Ну, можна було це робити. І це, до речі, мені показало, що немає необхідності таку матрицю робити. Достатньо мати матрицю на 100 образів. Скільки було у Цицерона, ну, цю історію про Цицерона я вигадав сам для того, щоб собі пояснити, так, як Курінський дійшов до такої системи, до розробки такої мнемотехніки. Тому це такий, скажімо, уявний інструмент, який я вигадав собі для того, щоб пояснити шлях Курінського до цієї системи мнемотехніки. Як було у Цицерона, я цієї інформації не знайшов. Але я не виключаю, що Курінський мав. Він читав на багатьох мовах. Він міг їй прочитати цю інформацію десь на китайській мові чи ще десь. Тому мені просто потрібно було якийсь такий крок черговий для того, щоб вляглося це в якусь цільну картину, для того, щоб я міг пояснювати це, наприклад, вам. Добре, давайте розберемося з цим другим, третім десятком. А, до речі, <laughs> заради вас я пошукав по своїх там складах, от, і знайшов закладки. Дивіться, як вони виглядають. Як мої закладки виглядають. Це для італійської мови. Да? Да, для італійської. Закладка перша. Компіто, компіто, <laughs> завдання. Старатися. Ой, це просто щастя. <laughs> <laughs> Да, потім дивимося. Тут ось є інший, бачите, дістаю з іншого пакетика таку закладку. От, це, мабуть, це у нас було, дивіться знову. Це так вона виглядає. Це було, мабуть, італійське, ні, іспанське. Да, verdad, verdad, правда. 50, да, правда, от, verdad. А іспанської, звичайно, теж вже є, слава Богу, словники українсько-іспанські, іспансько-українські, хоча вони невеликі за об'ємом. Але все ж, слава Богу, вже щось є. Дивіться, чому така маленька закладка? Тому що її вигідно брати на роботу, засунув собі, тут рубашка, наприклад, засунув собі її сюди. На роботі нічого не робиш, байдикуєш, хоп, витягнув закладку і проходиш собі, <laughs> корисно використовуєш час. Гроші йдуть і закладки вивчаються. Дуже зручна штука. Причому тут ми використовуємо оце непряме вивчення. Пам'ятаєте у Курінського про периферизацію? Да, периферизацію головного. Що у нас головне тут? Закладку, звичайно, але ми ж йдемо на роботу, як на головне. Нам головне, в принципі, запам'ятати. <laughs> Ми тут кілька периферизацій робимо, або парадоксальних інтенцій робимо. Йдемо на роботу, працюємо, щось там робимо, спілкуємося і так далі. Виробляємо якісь продукти, одночасно з цим не впряму. Ховаємо сюди десь закладку. Чи в кишені можна засунути. Вона може бути ще менша. Ну, от дивіться, ось вона така приблизно. Як долоня. Хоп. Вміщається така, як маленька книжечка, якщо ще обрізати по сторонам. А зробив її так, щоб вона трималася українська і іноземна частина разом. Добре. Так що ви отримали, скажімо, від мене такий невеличкий <laughs> собі комплімент. Дивимося тепер на ці десятки, про які ви сказали. Це я прибираю. Давайте візьмемо третій десяток, ви хотіли. Да, давайте другий, третій. Ось я вам покажу, як це працює. Пам'ятаєте, оцю я писав тут вам, як А, у нас голосні А, І, така послідовність в японській мові А, І, У, Е, О. І додаємо І, якого в японській немає. Да? Тепер це голосні. А от це ви робите собі окремий листочок. Це я теж придумав як такий інструмент, щоб ліпше вивіряти закладки. Вивіряти ті образи, які з'являються, і шукати ліпший для мене. Потім беремо тут по цифрам, да, ви хотіли, давайте візьмемо 20, 20, да? Потім тут у нас буде йти там якийсь 20, 21, 22, 21, 22, 23, 20, 24, 25, 26, 27, 28, 29. І тут уже буде 30. Давайте спочатку з цим розберемося. І так, 20. У нас що там іде у вас в матриці? У вас може бути, так як це П, а це С, у вас тут може бути що? Поза, може бути пузо у когось. Я беру поза, але уявляю йога. Да? І так, взяли якесь, давайте слово візьмемо з цих моїх іспанських закладок. Слова у нас вже є ось, да? Візьмемо, що тут у нас було в українській. По-по-пу. К. Так, це у нас італійська, мабуть. Селянин, да? От візьмемо селянин. Хай буде селянин. Селянин. Окей. 21. 21 у нас іде прегунтар, може запитувати, да, запитувати. Запитувати. Потім 22 без. От такі слова дуже складно з чимось асоціювати. Потім 24, 23 портрет. Портрет. Я вам покажу кілька, а ви потім далі самі вже доробите, поекспериментуйте, вам буде цікавіше. Дивіться, зв'язуємо. У мене в матриці 20 йде поза, тобто я уявляю йога. Йога і селянина. Да? От що можна зробити? Банально ми зв'язуємо як? Ну там йог допомагає там щось робити селянину. Да? Або, навпаки, селянин найняв йога. О, вже починається парадоксалізація. Уявіть собі селянина, який <laughs> найняв йогів щось робити в себе на городі. Да? А вони замість того, щоб робити, починають там займатися йогою. От там вже з'являється оця сміх, да, смішна парадоксальна картина, і цього вже достатньо для того, щоб зв'язати так всі. Да? Потім А, ви ж хотіли. <laughs> Якщо ви хотіли матрицю, як я далі зроблю, а, он що я зрозумів, то ви запитуєте про матрицю. Окей. Все, але тут це теж було корисно. Да? Давайте я ще зв'яжу з вами, покажу, як ми українську частину зв'язуємо з матрицею. 21. Що це? П і Л, да? 21. П, Л. Дивіться, що тут може бути? Може бути па, ля, па, пі, піл, ні, по, поли можуть бути, да? Пул. Може бути пул англійський, да? Ну, зараз використовується слово пеле. О, у мене пеле, точно. Пеле, пеле. І українське слово запитувати. Що таке запитувати? Хто у нас запитує? Ставимо запитання. Ну, це зазвичай це мінти, да? Коли запитують, ти що там, да? Анекдот хочеться розказати вам про циганів, але не буду. От. А зараз ми про Пеле, <laughs> цей анекдот перекинемо на Пеле. Да? Пеле у мене з матриці. Запитувати, взагалі під дієсловами потрібно ставити щось практичне. Як у мене тут, якщо запитувати, я кажу, що це мінти. Уявіть собі, що мінти. Спочатку банальна буде яка асоціація. Мінти арештували Пеле. Окей. Ну і що? Ну, звичайно виглядає, нічого такого особливого. Але коли, наприклад, мінти арештували Пеле або підходять до Пеле мінти після матчу і запитують, а ти <laughs> Карла Маркса знаєш? Це як в анекдоті. А ти Карла Маркса знаєш? А Пеле: ні. А Енгельса знаєш? <laughs> Ні. І вже смішно виходить, да? От. А окей, це так ми зв'язуємо. Я далі не продовжую через те, що запитання було, в принципі, як робити матрицю. Тому я це більше не роблю, для того, щоб заощадити наш час. Дивіться, у нас тут йде 2П. Давайте будемо на 22. Що це? 2П. 2П. Ми ліпше їх ставити ось тут. Дивіться, ставимо тут П і П. І у нас вже виходить. Або тут може, це ми витираємо. Звідси. Як ми от цією штучкою ви користуєтесь цим інструментом, і ви таким чином проходите всю, зробите собі всю закладку. Що може бути на 2П? Може бути папа, може бути пуп, може бути піп. Да? Кому що? Знайшли якийсь, да? Хай буде піп тут у вас. Запишемо його. Сюди піп. Це все матриця. Так, піп. Хай буде піп. Потім тут у нас. А, це ж стоп. На 22 піп.
Піп. Потім 23. У нас що буде? П. Згадуйте те ліпітуче, да? П, Т, П, Т. Тут у нас П залишаємо, да? Це на окремому папірці це можна зробити. П, Т. Хтось може ПТУ, да, професійно-технічне училище, і буде зрозуміло. Можна пута, пат, може бути пат шахи. Піт може бути. Ну, дивіться, тут уже ви виберете що. Я, наприклад, запишу сюди ПТУ. Професійно-технічне училище якесь, да? ПТУ. Мені головне ці дві букви ПТУ. І я вже можу асоціювати якесь училище, якийсь заклад учбовий, я можу вже, якщо я його добре уявляю, якщо в мене з'являється в моєму розумі, скажімо, то хай буде так. Беремо тут П і Ч, да? 2 і 4 це буде П, Ч. Тут знову замість це ставимо Ч. Тут всі можуть бути, тут може не тільки Ч, тут може бути Ш. Ну, пача, піч. О, дивимося, о, хорошо, піч вийшла. Все. Є піч. Навіщо ще далі йти? Легко. Піч. І так ви проходите весь ряд. Тепер дивіться, я стираю тут двійку, сюди підставлю трійку. Тут ми ставимо скрізь трієчку. 30, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 і так далі. 37, 38, 39. Окей. Далі ви робите. Трійка — це значить, що ти, да, ліпіту. Це буде буква це Т. Тому і тут у нас буде Т. Перша буква Т. Якщо не вийде з Т, можете з Д робити. Але Т, ліпі, Т. Т перша, візьмемо Т і у нас 0 це буде С. Дивимося, що може бути. Таса, тас, тіса, туз. О, може бути туз. У курінського, до речі, туз. Туз, тес. О, може бути тец, да? Якась теплоцентраль, теплоелектроцентраль уже. Тоси, тис, тиса. Ну, то ви виберіть щось, що вам більше підходить. У Курінського напишемо туз. Як візьмемо, як у Курінського. Туз і під тузом уявляємо потім далі карти. Візьмемо тепер Т, одиниця це у нас що буде Л, да? Тому ми ставимо Т. Та, таля. Може бути та, талія. Може бути талія. Тіл, немає такого. Тіло. Стоп, тіло є. Ми можемо сюди записати тіло. Да? Моє тіло, моє діло. От. Так, йдемо далі. Давайте я проскочу, щоб показати, наприклад, 35. Ф, Т, Ф. Візьмемо. Ну, тиф, хвороба, українською там тиф іде. А можна бути тифа, тафа, ні, тіф. Ти, це тиф українською, тиф. Тіф, туф, туф, теф, тоф. Не знаю, можливо, ліпше взяти як українську тиф. Окей, це у нас було п'ятий, да? Сюди записуємо. Тиф. Уявляємо просто лікарню якусь, не обов'язково хворобу конкретно. Лікарня або якусь хворого. Да, можете Шаріка, <laughs> якщо вам подобається цей образ уявити. Можете когось іншого, кого ви знаєте. У цього Уелса, пам'ятаєте, там у нього є персонаж, який був замотаний в бінти, такий Invisible Man називається. Invisible Man – невидима людина. Можливо, він вам сподобається під цим образом тифа, щоб потім його асоціювати. Давайте ще один тут. Тини. Це ми стираємо. Візьмемо. Ось тут у нас буде Т, Н, да? Т, Н. Візьмемо тут. Ну це дуже просто. Тин. Все. Що, навіщо вам ще? Але, можливо, хтось захоче тінь. Да? Можете взяти тінь, якщо хочеться. Візьміть тінь. Давайте. Що вам легше, те й робіть. Що вам... І потім двічі прогоните, або ліпше тричі прогнати це все. І ви побачите, записуйте, да? На окремому листочку ті слова, які у вас спливають. І ви побачите, що там буде ліпше. Давайте ще якісь 80 замість тройки, давайте візьмемо ряд 80 або 7. Ви вже, головне, що ви зрозуміли, я впевнений, що ви вже зрозуміли принцип. Якщо ні, я буду ще пояснювати. Так. Давайте 7 візьмемо. 7. 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79. І так. Я вам покажу ще це, бо це вже дуже <laughs> багато часу забирає. Так. 7 це, згадуйте це мнеморечення. Ліпіту чай фано м. Сімка у нас буде м. 7 це ми. Ставимо сюди ми.
І, до речі, один глядач вас допоміже нам, що ми можемо залишити слово «май» через те, що слів не так багато з... Хоча, побачимо. Дивіться, давайте візьмемо звідси. Ось. У нас два ми йде, да? Два ми, 77, два ми. Тут може бути, якщо ми не хочемо згадувати самому Тургенєва з російської літератури, ми можемо взяти щось інше, вибрати собі набагато українські, якісь більш українські образи. Мама, можете взяти маму. Ну, з мамою асоціювати дуже, скажімо, не хороша річ, некомфортна. Через те, що асоціюючи, ми можемо, ну, такі мультиплікаційні речі не дуже завжди коректні з мамою робити. Тому можна взяти маму чиюсь іншу. Мама, Одеса мама, да, Катя? От Одеса мама. Якщо для вас Одеса є якимось образом, візьміть це як Одесу маму, а в Одесі є дюк, да? Пам'ятник. І от він буде для вас мамою, <laughs> наприклад, в закладці. Але можна взяти мім. Є такий жанр в мистецтві. Мім — це такий, як містопіч, пам'ятаєте? От. Може бути мім. Так, муму ми не трогаємо. Мем, є така річ, як мем, але це вже така вона досить абстрактна. Мом, да? Мом — це що? Це <laughs> ліки в аптеці продаються, да? Доктор Мом. Якщо у вас це, можете взяти цю асоціацію. Мим, мима, мим. Тут потрібно шукати іншу голосну, можна ще голосну ставити і будь-яку. Там уже підберете себе. Що у нас найліпше залишило? Давайте мім візьмемо. Так, це у нас мім. Візьмемо мім. Оцей, ті, хто як містопіч, да, обличчям грають, такі речі. Потім тут у нас іде, дивіться, 78 М, бо 7 це М, а 8 це К. Ой, ну хто ж скаже, що, дивіться, хто скаже, що у вас випливе не мак? <laughs> Я не знаю, хто, але може бути. Причому мак може бути як і квітка, да, що дуже хороша річ. Особливо він ще є мак, який має запах. От. От, можете брати мак, який розквів, можна брати мак, з якого <laughs> наркотик. Ну не захоплюйтесь <laughs> дуже цим. Наркотик роблять. Що ще? Можна Макдональдс, да, скорочено, він може для нас буде теж якимось образом. Що ще є? Мік, мік, не згадую, мука. Мука, мука. Можна брати муку. Хто захоче, давайте візьмемо муку. Мука. Мука. Для когось може так. І давайте 79-й візьмемо наступний. Це у нас буде ми. Сімірка це буде ми. 7, да? От, а ви не бачите тут, да. 7. І дев'ятка буде Р.
Під 79-м. Що ми тут пишемо? Р. Да? Тепер дивіться. Шукаємо, що у нас може бути, якщо ми мир, да? Українського там мир йде в закладках, здається, десь. Але це може бути мор. З морем не дуже легко асоціювати, це буде складне слово. Мер. О! Можете взяти мера, причому можете взяти свого <laughs> улюбленого мера, і він буде вам потім в закладці щось робити. Давайте візьмемо мер. <laughs> Це буде Клічко. Вічний мер. От. Таким чином ви робите ще на 80, на 90, 81 і так далі, на 90, от, аж до 100. І потім цю матрицю ви будете вивчати. Ну от, це невеличке доповнення. До речі, зразки закладок у мене є на Патреоні. На Патреоні, крім тієї відкритої лекції про те, як використовувати мнемотехніку, є ще дві додаткові. Таке суцільне. Тому хто хоче стати моїм патреоном і мене підтримувати, я буду дуже вдячний. От, той зможе там отримати цю інформацію. Хоча вона скрізь є розкидана, є в книжках Курінського в якомусь сенсі, там теж можна шукати це все і там знаходити. На цьому я вам бажаю успіху у ваших матричних подвигах. От, хай щастить. І, будь ласка, задонатьте по 10 гривень на там Стерненку, там в мене є у посиланнях, до кому можна задонатити.